Українці самі винні в тому, що зараз витворяють поліцаї. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео із черговим беззаконням, в якому приймають участь безпосередньо вже поліцейські. Саме ті поліцейські, про яких Клименко, їх керівник, казав, що поліцейські не можуть воювати, бо вони не навчені воювати на передовій. Їх вчили абсолютно для іншого. І ось виявляється для чого. Їх вчили для того, щоб бити людей, пакувати людей отут, в тилу, для того, щоб воювати із беззбройними. Вчора сталася скандальна ситуація в місті Сарни, там, де декілька поліцаїв пакували хлопця і так пакували, що, ну, деякі канали пишуть, що хлопець помер, деякі пишуть, що в реанімації. Але на відео видно, що хлопець лежить без свідомості, і там люди кричать, що він почав синіти. Я ж кажу, за інформацією з деяких джерел пишуть, що йому зламали шию. Ось так от поліцаї затримували людину, яка, ну, як кажуть самі поліцейські, був у розшуку. Тобто, уявіть собі, за те, що людина не оновила дані у шарашкіній конторі ТЦК, її просто забили до півсмерті, а можливо і до смерті. Не знаю, якщо ви знаєте деталі цієї ситуації, напишіть, будь ласка, в коментарях, чим це все закінчилось. А от на іншому відео, там взагалі поліцейські воюють із жінками. Так, із жінками. Це відео зняте на приховану камеру. Суть самого конфлікту я не знаю, але на відео чітко видно, як спочатку поліцейські б'ють хлопця, а потім дівчат, які заступали за цього хлопця, цей поліцейський підійшов, просто одну дівчину взяв отак от за волосся, нагнув її, вона кричить, питає, що ви робите, а він її питає, хто тебе тут бив? Спробуй хоч комусь сказати, що тебе тут хтось бив. Нагадаю, це відео також є в моєму телеграм-каналі. І отут у мене питання до міністра Клименка. Для цього вчили поліцейських? Воювати із беззбройними цивільними? Тобто туди на фронт вони не можуть піти, а отут кошмарити українців, це вони, звичайно, можуть. Тепер, чому ж я вважаю, що українці самі винні у всьому тому беззаконні, що зараз витворяють поліцаї? Пам'ятаєте, 23-й рік, це був серпень 23-го року, місто Дніпро, там, де поліцейський застрелив місцевого мажора. Ну, принаймні, так писали про це в новинах. Ситуація була наступна, там місцевий мажор, пишуть, що він був п'яний, порушив правила дорожнього руху, тікав від поліцейського, і патруль, наряд поліції його зупинив. Почалась словесна перепалка, далі почалась драка, і в результаті цієї драки поліцейський у спину, друзі, у спину зробив декілька пострілів і вбив цього чоловіка. І я тоді одразу казав, що ця ситуація сталася через некомпетентність поліцейських. Це вони винні в тому, що допустили, довели цю ситуацію до цієї драки і до того, що змушені були стріляти в цього чоловіка. Але що тоді казали українці? 90%, а може й більше, писали, та все правильно зробили поліцейські, та ці мажори, та вони охренєлі, та вони п'яні катаються, та нічого, ну одним більше, одним менше, нічого страшного. Але ви не подумали, що ви захистили вбивцю, вбивцю беззбройної людини. І поліцейських зробили в цій ситуації героями. Поліцейські вбили людину, а ви їх зробили героями. То чому ж їм зараз не відчувати себе героями? І тоді нікого не покарали, абсолютно нікого. А ви, українці, ще й накидали там донатами мільйони гривень на допомогу адвокатам, на реабілітацію цій поліцейській і так далі і тому подібне.
Ну все, допомогли? Ну ось ваша допомога зараз боком вилазить. Чи зараз інша ситуація? Тобто, якщо поліцейські застрелили мажора, то це нормально, нічого страшного, вони герої. А якщо ці самі поліцейські пакують простого тракториста на вулиці, то вони вже погані. Але ні, друзі, так воно не працює. Якщо вони відчули свою безкарність і безнаказаність отам, то вони те саме будуть робити отут з вами.